Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Що б ви хотіли побажати командам учасників?
Це дуже гарні змагання пліч-опліч під патронатом президента України. Вони об'єднують, вони поєднують дітей. Я побажала, щоб вони прославляли нашу громаду і нашу славну Україну.
Як довго ви займаєтеся спортом?
Три роки. Три роки. П'ять років.
Чому ви вирішили взяти участь у змаганнях «Пліч-о-пліч»?
Тому що я люблю футбол.
Я дуже довго займаюся футболом, чотири роки, і вирішив взяти участь у змаганнях пліч-о-пліч.
Як ви вважаєте, чи важливо зараз проводити спортивні змагання для школярів?
Ну, я думаю, якщо наш президент е, ініціює це, щоб проводили змагання, я теж вважаю, що дітки повинні займатися спортом. Ситуація, ну, не сильно спортивна. Ну, наша країна б'ється, а дітки хай змагаються і б'ються за свої досягнення в спортзалі.
Як часто ви тренувалися перед змаганнями?
Е, в неділю е, чотири тренування.
По два часа. Е, наш тренер Олег Олександрович Гарбуз.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.